Едгар Аллен По Овальний Портрет. Замок, до якого мій слуга Педро відчайдушно вдерся, аби мені, пораненому та ледь живому, не довелося ночувати просто неба, стояв похмурий і величний, мов оті химерні громаддя, що плині століть. Позирають на нас із схилів апеннін так само суворо, як зі сторінок, витворених уявою пані Редкліф. Видно було з усього. Господарі відлучилися недавно і ненадовго. Ми розташувались в одному з найменших і найскромніше умебльованих помешкань у невеликій бічній вежі. Обстанова була тут розкішна. Однак вельми старовинна і ветха. Стіни повсюду прикрашені гобеленами та всілякою зброєю, а поміж усього того незвичайно багато картин, позначених високим натхненням, сучасних, вставлених у розкішні золочені рами, оздоблені арабесками. Картини висіли повсюди, куди не глянь, навіть по найглухіших закапелках і нішах. А з чотирнадцякої примхи отчого їх було тут немало. Від гарячки думки мої почали безладно снувати і, певно, тому картини збудили в мені жваву цікавість. Отож я велів Педро позачиняти важкі віконниці, бо вже давно споначило, позасвічувати свічки у високому канделябрі, який стояв біля узголов'я мого ложа. І геть відгорнути чорний оксамитовий балдахін, оторочений великими китицями, під яким стояло ліжко. Загадуючи всі ті приготування своєму слузі, я мав на думці бодай помилуватися картинами, раптом сон мене не візьме, та погортати знайдений на подушці, оправлений у палітурку зошит, у якому розповідалося про всі ці полотна. Довго, довго я читав і пристрасно до самозабуття споглядав. Непомітно, славно так спливли години запалала глуха ніч Мені не подобалось, як падає світло, і, не бажаючи будити слугу, який задрімав. Я на силу дотягся до канделябра і переставив його так, аби краще освітити розгорнутий зошит. І тут сталося таке, чого я не сподівався Сяйвий свічок, а в канделябрі їх було чимало, вихопило з мороки нішу, доти поглинуту густою тінню від однієї з колон, на яких тримався балдахін. І тоді, у яскравому осяянні, оглядів я картину, якої доти не помічав. То був портрет юної дівчини, жіночність якої тільки тільки розквітла. Я кинув на портрет швидкий погляд і аж зажмурився, а чого одразу й не втямив. І ось так, лежачи з заплющеними очима, я перебирав свої думки і гадав, що ж то так засліпило мене. Очі мої самі заплющились мимоволі, від бажання виграти час і поміркувати, упевнитися, що то не марево, вгамувати уяву і дати їй заспокоїтись. Аби потім глянути на все упевненішим і тверезішим поглядом. Так проминула мить друга, і я знову пильно глянув на картину. Тепер я уже не міг і не хотів сумніватися, не міг не вірити своїм очам. Перший бо відблиск свічок на полотні розігнав дрімотне заціпеніння, у яке я поволі поринав. І, мов удар громо, враз пробудив усю гостроту відчуттів. То, як я вже казав, був портрет юної дівчини, голова і плечі, виписаний віньєткою, коли вжити мистецький термін, а стиль навіював спогади про улюблені голівки Саллі Плечі, Груди. Навіть осяяний вінок кіс ніби розчинялися в невиразній і водночас глибокій тла. Овальна золочена рама розкішно оздоблена філігранню на мавританський лад. З мистецького погляду картина просто шедевр. Але певно, то не мистецтво художника і небезсмертна врода його натурниці так несподівано й глибоко мене вразили. І найменше тут завинила моя уява, яка, раптово скинувши дрімоту, могла б сприйняти цей портрет за голівку живої дівчини. Я ж бо відразу помітив і своєрідність художникової манери, оте виписування віньєткою, і оздобу самої рами, а це ж умить розвіяло б подібну оману, навіть не дало б їй зародитися бодай на мить. Отак, хлебонь з годину, я зосереджено розмірковував, напівсидячи в ліжку, спершись на подушки і прикипівши поглядом до портрета. І нарешті задоволений, що збагнув загадку враження, навіяного ним, я звільна, відкинувся на своєму ложі. Я розгадав чари вони крилися в разюче жвавому виразі обличчя. І вираз той на початку приголомшив мене, а далі збентежив, пригнітив і налякав. Охоплений благоговійним трепетом, я переставив канделябр туди, де він стояв перше. Портрет, який так схвилював мене, зник сперед очей, і я нетерпляче заглибився в записи про картини та пов'язані з ними історії. Знайшов номер, яким позначено портрет, і ось яку таємничу та незвичайну оповідь я прочитав. Була вона діва небаченої вроди, і чарівлива, така ж, як і весела. Та в лиху годину спіткала вона й покохала художника, і стала йому за дружину. А він... Палкий, завзятий, суворий, уже був повінчений зі своїм мистецтвом. Вона, діва небаченої вроди, чарівлива, така ж, як і весела, вся променилася посмішкою, грайлива, наче молодесенька лань. Усе на світі було їй любе та миле, а ненависний один живопис, її суперник. Жахалася вона тільки палітри і пензлів та інших лихослівних знарядь, які однімали в неї коханого, і страх заполонив її, коли маляр заговорив про своє бажання намалювати портрет із неї, молодої своєї дружини. Та вона покірливо скорилася і багато тижнів просиділа у високій і темній кімнаті вежі. До якої лише зі стелі сіялося денне світло, кидаючи бліді промені на полотно. А він, маляр, аж хмелів від своєї праці, яка тривала годинами день у день. Палкий, нерозважливий, мінливого норову він часто поринав у мрійливу задуму і волів не бачити, як у мертвотно блідому світлі, що проквола соталося в ту самотню вежу. Марніє личко і знемагає дух його дружини, яка в'янула у всіх на очах непомітно лише для нього одного. А вона все усміхалася та всміхалася, не нарікаючи й словом, бо ж бачила, як уславлений митець у труді своїм черпає жагочу, спопиляючу втіху, працює днями й ночами, аби відтворити на полотні її ту. Що так його кохала та день у день смутніла й занепадала. І воістину, всі, хто бачив той портрет, З трепетом, як про диво дивне, говорили про схожість неймовірну і про те, що художникові підсобила не тільки сила його таланту, а й сила кохання до тієї, котру він зобразив так чудово. Але згодом, коли робота добігла кінця, у вежу нікого більше не допускали, бо малювальник так гарячково, так нестямно поринав у своє малювання, що зрідка вже відводив очі від полотна навіть для того, щоб зазирнути в личко своєї дружини. Він волів не знати, що барви, покладені на полотно, він однімав у квітучих румянців на щоках у тієї, що сиділа перед ним. І поволі згасала. Спливло чимало тижнів, і як зосталося тільки покласти мазок на уста і востаннє торкнутися пензлем очей, знову стрепетнувся дух чарівної вродливиці, як ото вогник гаснучої свічечки. І тоді покладено було той мазок, і кінчик пензля ледь торкнувся очей на полотні, а наступної миті. Художник завмер від захвату перед своїм творінням, і далі, все ще не в змозі відірвати очей від портрета, затрепетав і аж побілів, охоплений жахом, і голосно закричав: Та це ж саме життя! І квапливо озирнувся на кохану. Вона була нежива. Дякую за прослуховування. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся на канал та залиш декілька слів в коментарях. Та мені дуже допоможе в розвитку каналу. Всього найкращого.